Мене звуть Людмила Зубко, я живу в Житомирі. Дуже велику частину свого життя я була в будівництві, а зараз я працюю в ресторанному бізнесі, де їжа поєднується з позитивними емоціями. Також я є депутатка, і мене дуже-дуже хвилюють питання соціально-гуманітарні, і ми там працюємо, дуже потужно працюємо. І ще, мабуть, ви чули громадську організацію «Житомир зроби голосніше». Це всі наші соціальні проекти. Право жінок треба виборювати. Ми бачимо, як важко жінкам пробиватися в політику, як важко жінкам іти на роботу і отримувати таку ж заробітну плату, яку отримують за цю ж роботу чоловіки. Тобто, куди б ми не подивилися, жінці важче виживати в чоловічому світі. Сьогодні ми говоримо про підсвічення тих жінок, які були в нашій історії, і це надзвичайно важливо. Коли готувалися до цього проєкту, я обрала, звісно, для себе дуже близьку мені жінку, це Леся Українка, дуже сильну жінку. Жінка, яка впродовж свого життя, вона свідчила своїм життям своє бачення, яка має бути Україна. Треба було прийняти рішення і повернути все, що написала Леся, бо кожен її лист, кожна її драма, кожна її вірш, і це, власне, все її боротьба. Для мене ця жінка, вона надсучасна. І вона всі ті переживання, які вона вклала в свої ролі своїх героїнь, вони сьогодні теж так же актуальні, і вони дають відповіді на всі питання, які виникають в нашому житті. Для Лесі надзвичайно важливо було бути вільною і свободною жінкою. І для нас це сьогодні важливо, тому що ми впевнюємося в тому, що ми не єдині в своїх прагненнях, що із покоління в покоління українські жінки виборювали це право, право свободи. Ми точно розуміємо, що наш сусід завтра не припинить цю війну, а нам треба жити далі. Ми не можемо поставити на паузу виховання наших дітей, їх розвиток. Ми взяли на себе цю надпотужну роль вибудовувати своє майбутнє і маємо бути разом.